Вітаю! Сьогодні опять на допрацюванні у нас термінатор про. Пан Дмитро із Збройних сил України прислав от таку прошку, ми вже знаємо чия, щоб я поставив блок акумуляторів окремо. Ну, так як у моєї прошки другій. І я як відчував, що треба відправити котушку ще мені. Думаю, заразом перевірю. Ой. Коротше, я подахуй. Це ж, блін, на ЗСУ. Коротше, що тут не так? Включив я цей прибор. На перший погляд, блін, все зроблено класно. Конденсатори стоять. В принципі, оце той варіант, що я говорив. Якісний варіант. Тільки одне єдине, що конденсатори. Ну, яка різниця буде між тим, що я говорив, що більш до кращої якості. Базова комплектація. От, в принципі, ось таке. Плата тільки у мене буде саморобна, звісно, бо це замовлять дуже довго. І одне, і ще одне єдине буде. Оце у нас не поліпропілен, оце все стоїть. Ось. Оцей регулятор, він, в принципі, не нужен. От замість цих слюдяних будуть поліпропілени. Так, і перейдемо до самого головного. Тут 20-та котушка. Ось така. Так, тестуємо. Ферит. Ну, те, що отклик неоднозначний такий. Баланс ґрунта викручуємо в кінець. Чуйка. Чуйку вони налаштували прекрасно, в принципі. Так, режим всі метали. Феріт озвучується одним тоном. Уже косяк. Двойний високий повинен бути. О, починається двойний високий. І не закінчується. Давайте в кольоровому режимі. А, ще. Всі метали. Чорняк. Високим тоном. Цвітняк. Високим тоном. На режим кольорові метали. Ферит. Як був двойним, так і є. Не висікається. Чорняк. Черняк. Дзвенить. Цвітняк. Ну тут, в принципі, працює. Ну і теж не вирізається. Йобані ви, блядь, мастера. Ну, сука, йобані ви підараси. Це ж не ЗСУ, блядь. Там же ж немає такої, щоб можна там десь щось взяти, доробити. Його, блядь, треба перевіряти. Як так можна? Короче, буду доводити його до ума. І один момент. Оці розйоми на живлення, в принципі, я вважав якісними. Ну, короче.
От така херня. Блядь, і що вам це казати, а? Так, зробив деякі маніпуляції. Чуйку отрегулювали, баланс ґрунта, режим всі метали, ферит. Так, точка відсічення ферита. Все, ферит відсікається, цвітняк. Чорняк. Тепер гасим чорняк. Мовчок. Цвітняк. Все. Прибор готов. Ще тут такі мелкі там шурупика нема, то десе. Це все діло надо клеїть, заклеювати, тому що той режим, де експлуатується, чи ті умови, де експлуатується металодетектор, м'яко кажучи, страшненькі. Тому треба, якщо готувати, от саме, так як я за рубіж відправляю, я 100 раз перевірю, все зроблю так, щоб він вже робив назавжди і з тим розумінням, що він до тебе не приїде на доопрацювання. Так само треба готувати і туди хлопцям. Все, дякую за увагу. Думаю, відео буде корисне. Поголовно таке виправляється, тому майте на увазі перед тим, як купувати такий пристрій.